Скажу так, Україна не йде стінка на стінку, я багато разів це казав, там міські бої – це не наше, да, там Шурік, це ж не наші методи, да, як цитата відома. Склади. От склади з боєкомплектом, з паливно-мастильними матеріалами, от це наша фішка, це наш коньок. Місця зберігання техніки, да, там в Криму, перерізання всіх цих комунікацій, воно зводить нанівець оці всі намагання росіян окопатися, перша лінія, 33-я лінія, да, мінні загородження, вони всі не мають сенсу, якщо немає постачання стабільного палива, боєкомплекту, да, там, їжі, води. І це все буде змушувати росіян просто відкочуватися ще назад. Тому, я думаю, тактика до кінця війни буде така: розбивати всі їх склади, розбивати логістичні ланцюжки і потім обходити місця їх зосередження росіян, тобто не в'язатися в міські бої.
Запорізький напрямок, чи думаєте ви, що він може стати більш гарячим, скажімо так, найближчим часом?
Є така думка. Один відомий, да, в вузьких колах пан Арестович сказав, що є така перспектива, що він буде, ну, росіяни будуть рухатися в тому напрямку. Ну, але давайте так, ну, спробуємо розрахувати. Звісно, у нас немає всіх розрахунків, да, по росіянам, їхні наміри ми не знаємо, Генштаб знає, управління розвідки знає, але, окей, якщо припускаємо, росіяни будуть рухатися в запорізькому напрямку, це значить, що їм треба зібрати сили, ну, там, на півдні, да, максимально в кулак і бити там по запорізькому напрямку. Таким чином, що, ну, виходить, що лівобережжя Херсонської області буде незахищене. Тобто ми можемо піти їм в тили, ну так, в теорії. Військ в них більше не стає. Якщо вони десь їх перекидують, значить десь їх стає на порядок менше.
А як це не стає, якщо у них мобілізованих тьма і виконують за бойові завдання в районі 80, здається, тисяч, якщо не помиляюся. Це за офіційними даними.
Ну, давайте так, я скажу вам, ви правильно кажете, дійсно є там мобіки, але подивіться на зведення нашого Генштабу. Тобто у нас щоденно там, ну, такі цифри цих полеглих росіян, такі в сотні, да, йде, і це виключно за рахунок мобіків. Тобто це люди, які не обстріляні, не підготовлені, не кваліфіковані, вони гинуть десятками одразу. Тобто приліт від нашої артилерії, авіації, вони десятками там гинуть. Так, вони там затикають ними певні дири на фронтах, але вони, ну, там, десяток цих мобіків вартує, наприклад, одного російського професійного солдата. Тобто розумієте, що вони дійсно тільки кількістю беруть, але ж наші теж можуть підготуватися і рухатися вперед. Тобто це не є велика-велика перепона, що ай-яй-яй, це десантники, да, це морська піхота російська, це спецназ якийсь. Це просто мобіки, які там часом, ну, багато таких випадків не озброєні толком, да, там і ржаві ці калаші, а то й там зі штик-ножами, або винтовки Мосіна і так далі.